У прадавні часи жили на цій землі три брати. Тоді впали з неба на землю золоті чаша, бойова сокира і плуг. Небо у своїй великій мудрості обдаровує кожного і накреслює кожному шлях його. Одному посилає воно бойову сокиру, щоб ішов він шляхом мужності й слави, другому ритуальну чашу і шлях пізнання та мудрості, а третьому посилає плуг. І зрушились народи. І пішов на захід мудрий, і на схід пішов сильний. А третій лишився, бо дарувало йому небо велике терпіння та велику любов до своєї землі. За дві тисячі років до Різдва Христового прийшли на землю Греції якісь дикі племена. Були вони мисливцями й пастухами. Так довго вони йшли через ліси, степи й гори, що коли перед ними розкрився синій, осяяний сонцем простір, вони навіть не знали, як його назвати. Слово «телас» – море. Вони взяли з мови тих, хто жив до них на цій землі. Море вабило і кликало. І вони стали найкращими в світі мореплавцями. І розширилися межі світу. Близькими стали Єгипет, Фінікія, Лідія, країни з тисячолітніми культурами. А про себе вони говорили, та що ми греки, ми ж ще діти. Але вони були талановитими дітьми і сумлінними учнями. Вони навчилися всього, що знали їхні вчителі, і пішли далі у тій науці. І як діти вони хотіли бути першими в усьому. І змагалися атлети, поети і музиканти. Змагалися драматурги й співаки. Афіни і Дельфи, Спарта і Родос вінчали лаврами своїх переможців, встановлювали на їх честь статуї, присвячували їм вірші.
Як діти вони були жорстокими. Дуже часто творчі змагання між містами-державами переходили в криваві руйнівні війни. І мчали бойові колісниці, довготінні списи пробивали мідноковані щити і гримали хижі мечі по гребнях високих шоломів. Греція відважних воїнів і мореплавців, філософів і поетів, майстрів і будівничих. Все-таки ти була бідною країною, Греція. На твоїй землі буйно росли виноградна лоза і олива, і ти заповнила весь давній світ амфорами з вином і олією. Але на твоїй землі не родили пшениця та ячмінь. Ти просто не могла прогодувати своїх дітей, Греція. І вони говорили, весна – це пора року, коли люди вмирають від голоду. А море кликало і вабило. Бувалі люди розповідали, десь на півночі лежить казково родюча земля, вмита рясними дощами. Кожне зерно, що впаде в ту землю, проростає буйним колосом. Сувора бідність, гірка нужда і голод споряджували кораблі і гнали їх в море.